Так, ну що, бажаю міцного. І так, пояснюю більш детальніше відносно можливостей і як працює взагалі ігрекоподібна позиція. Перше, якщо уважно подивитися, да, лівий правий фланг — це як розміщення бойових порядків на опорному пункті уступом вліво, уступом вправо. Тільки вони об'єднані в гексагоні, який по центру знаходиться, що додає певні переваги. Перший момент. Бачимо латиницю АБЦ. Це у нас позиції кулеметно-спостережного типу. Тобто одночасно вони виконують роль і спостереження, це дуже важливо, за лінією фронту і перед лінією фронту, перед цими позиціями. Так само, як і вогневої підтримки. Перше, на що треба звернути увагу, наприклад, вогнева позиція кулеметна на позиції А прикриває сліпу зону кулеметної позиції Б. Тому що, якщо ми дивимося уважно по схемі, до речі, червоні стрілочки, так, вони показують напрямок ведення бою, тобто куди дивиться вогнева позиція, що собою уявляє ця позиція, ми бачимо, да, ломана лінія. До речі, по центру бачимо XY, воно Y, верхній лівий кут, Z, правий верхній кут, і внизу X. Це під 120 градусів, от по центру видно, обозначено, що це під 120 градусів розполагається умовна лінія розташування лівого і правого флангу, якщо ми дивимося зараз по фронту. Зелені лінії показують сектори вогню. А от якщо ми уважно роздивимося, да, вони повністю перекривають невеликою кількістю вогневих засобів. По лівому флангу, наприклад, дві позиції, які дивляться FG, а верніше FH, і по правому MO. Центральна K, вогнева позиція, ну і також флангові AB, ну і внизу C. Так, зрозуміло, да? У нас кулеметна позиція А перекриває сліпу зону кулеметної позиції Б. Так само позиція Б перекриває сліпу зону позиції С повністю, а позиція С перекриває А. Дивимося відстань між А і Б 300 метрів. По суті, це стандартна по бойовому статуту лінія фронту, яку утримує опорний пункт взводний. Шаг, так би мовити, крок оцієї ломаної лінії фаса 15 метрів тут беремо. При фасі 15 метрів гексагон має всередині площу десь до 6 соток. Тобто там достатньо велика шматок землі, де можна розміщувати і КСП, ну не можна, а треба розміщувати, в тому числі бліндаж взводний, тому що на відділене ліве, праве, яке внизу, звичайно, що облаштовуються і криті щілини, і, можливо, навіть, якщо потребує, бліндажі, в залежності від того, який особовий склад представлений на цій вогневій позиції. Відносно вогневих позицій F, це F, E, G, H, всіх їх треба робити виносні, не менше 3 метрів в сторону ведення вогню. Вони повинні бути перекриті. Обов'язково вогнева позиція обладнується протиуламковим чи протиосколковим цими козирьками. От. На місці, де відбувається злом траншеї, якщо взяти, провести вісь по червоній стрілоці, да, то вліво-вправо повинно так само перекриватися до 3 метрів. Це обов'язково. Це загальне правило, яке необхідне для безпеки, враховуючи інтенсивність використання підарами FPV-дронів, от, так само, як аеророзвідки. Тобто ті позиції і підступ до вогневих позицій повинні бути перекриті. Тобто ворог не повинен бачити, що там. І навіть атака FPV-дронів якби зменшує на великий відсоток результат їхньої шкідливої дії. І ще важливо, дивимося, як це працює. У нас тут трошки, правда, можливо, некоректно, більше тут підійде. От у нас тут пояснюється, да? S помножено на B. Це перехрещується, перехресний вогонь. Дивимося, де позиція S, да? Вона ось в центрі. І позиція B. Тобто в даному випадку правий фланг.
Так от напрямок, тобто, в принципі, за рахунок ломаної цієї лінії, командир взвода при облаштуванні цього опорного пункту може вирівнювати оці сектори. Тобто тут трошки некоректно було відображено сектор, який займає під обстріл С, вона повинна своїм вогнем перекривати разом з кулеметною позицією, яка по фронту своєму, тобто праворуч, веде вогонь, перекривати цю ділянку. Тобто ці дві позиції С і Б перекривають оцю ділянку, яка знаходиться перед кулеметною правосторонньою позицією. Так само це стосується і GS, да, позиція G повинна перекривати кулеметну позицію S, секторами перехрещуються, так? Так само, як і позиція М стрілкова, да? От вона тут більше гарніше представлена, да? Пересікається з сектором ведення вогню, яке по фронту відбувається, кулеметної позиції А. Тобто пам'ятаємо, да, що у нас флангові позиції, вони двохсторонні в обов'язковому порядку. Відносно прикриття БЦ дивимося, знаходимо літеру Б. Тобто у нас кулеметна позиція Б перекриває те, що я казав раніше, сліпу зону кулеметної позиції С. Тобто в такий спосіб фланкуючим вогнем вони зненацька нищуть підарів, ну і прикривають кулеметні позиції один одному. Тобто по такому замкнутому колу. Звичайно, що да, ступінь комунікацій в цьому підрозділі повинна бути на вищому рівні. От, тому що від дій підрозділів, вірніше не підрозділів, а позицій, які один одного перекривають чи один одного прикривають, багато що залежить. Так, що тут іще можна? Окремо, да, ще нагадаю, що командир взвода при облаштуванні цієї позиції за рахунок цих ломаних ліній може вирівнювати сектора обстрілу, ті, які йому треба. Але, в принципі, більш, скажімо так, коректно показані можливості цього Y-подібної позиції. В чому її перевага? В тому, що вона невеликої кількості вогневих засобів, в даному випадку 2-3, можуть прикривати велику ділянку фронту. Це дуже якби цікаво. Не кажучи про те, що багато тут є нюансів, який якби командир взвода, облаштовуючи цю позицію, якби сам для себе відкриє. Не все можна, мабуть, розказувати. А от, да, побудування таке от під 120 градусів, бачите, це соточка така. Це допомога від бджол. Тому що коли вимальовуєш ці всі соти, от тоді якби розумієш, як це все механізм починає працювати. Але на даній схемі, в принципі, видно. Тобто тут не треба великих зусиль докладати, щоб зрозуміти задум, як то кажуть, творця. Вот. Нанесення оцих Y, Z, X це треба для скоординування розміщення позицій. Тобто ти уявляєш, де в тебе приблизний центр, гексагон знаходиться, і відносно від цих ліній X, Y і Z, які під 120 градусів, ти можеш вже розміщувати ближче, більше кут, менше кут, більше плече фас цієї траншеї, менше. От. В принципі, я думаю, що тепер уже зрозумів задум, як це воно працює. От. Зараз трошки перейдемо до такої цікавої теми, як підготовка окопів для внутрішньоокопної боротьби. Тому що ми бачимо, що дуже часто підари заходять к нам на позиції як до себе додому. І так, про такі нюанси, як підготовка траншей, да, до ведення бою в траншеях. Звернімо увагу на цей малюнок, як облаштована, тобто все ми бачимо стрілкова позиція. Якщо, наприклад, ворог іде по траншеї, то у випадку необхідності, отут є такий кармашик, в якому встановлюється отака конструкція. Метр 50 на метр 70, да, повний профіль. Вот, типу такий заборчик, оббитий колючою проволокою. І от за необхідності він в цьому карманчику знаходиться, він висувається, перегороджує траншею проход. От. А сама велика несподіванка чи подаруночок, дивимося, як облаштована позиція стрільця, який буде прикривати тут пряма окоп, тут, бачите, десь приблизно 15 метрів. Тобто, якщо підари з'являються в цьому окопі, да, то мало того, що їх тут очікує перешкода на дорозі, да, яка дуже легко встановлюється, от, вони якраз виходять на пряму лінію пострілу кулеметника, який з усіх сторон закритий. Бачимо, тут бойниця чисто дивиться на цей проход. До нього підійти теж проблематично, є кути, так просто навіть з цієї сторони, якщо чимось закидувати, ну, скажімо так, ти попробуй туди ще дойти.
От, 2,70. Ну, тут, бачите, десь приблизно до 3 метрів виносні позиції повинні бути. Це якби загальне правило, яке якби дає свій плюс. Більше того, якщо ця позиція, а не якщо в обов'язковому порядку її треба перекривати, щоб її не було видно з повітря, як мінімум по от стільки. Тобто це все повинно бути перекрито. І лише бойниця, яка дивиться на можливий шлях підарів по тунелю. Це один такий варіант. Роздивляємося, в принципі, якість не дуже відповідного гатунку, але все зрозуміло. І другий варіант, який мені трошки більше навіть подобається. Тобто у нас є отакі конструкції, які легко виробляються, да, перехрестя палички, длинний шест, обматується це все проволоками. Знаходяться на підготовлених позиціях, на бермі, так би мовити, да, у випадку необхідності, а можливо, в принципі, заздалегідь, будучи на позиціях, скидаються вони сюди в проход, тому що у нас траншеї повинні бути забезпечені такими невеличкими сходинками, які дозволяють при необхідності миттєво вискакувати з траншеї. Але ворог, в принципі, не знає, де вони можуть знаходитися. Якби повинні йти по траншеї. Зазвичай вони по траншеї і йдуть. І можна робити такі відповідні парадні двері, після яких вони нариваються на всі ці подаруночки. От, зрозуміло, да? Встановлюються. Теж, бачите, робоча длина 3 метри, попробуй її, так мовити, пройди. Тоді вони їх просто скидають в окоп. Отут показано, як це робиться. І все, і дорога перекрита. От. Бажано таку ж саму перешкоду оздоблювати отаким прийомом. Всім зрозуміло. От. Ну, якби отаке підсумовуюче відео хотілося б ще подати. Тому ще раз підкреслю, дуже робоча позиція, оце Y-подобна. І дуже з великим потенціалом. Якщо грамотно розставляти там вогневі засоби, от, то якби невеликою кількістю бійців можна перекривати великі смуги вогню.